Зараз будемо розпитувати Андрія Длігача, доктора економічних наук, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, за словами міністра фінансів, на 26-27 роки нам не вистачає 60 мільярдів доларів. На що мають піти ці гроші? Це гроші для чого?
Коли пан Марченко каже про нестачу грошей, він має на увазі той дефіцит державного бюджету, який нам зазвичай за останні 3,5 роки покривають наші міжнародні партнери. Держава збирає податками половину від того, що ми маємо сплатити в соціальну сферу, в обороноздатність, в оплату наших боргів попередніх. І, як ви знаєте, домовленість нині така, що Україна сама оплачує власні оборонні видатки, а міжнародні партнери допомагають закрити наші соціальні видатки. Але це теж не зовсім так, бо окрім того, що нам міжнародні партнери допомагають соціальними виплатами, тобто з покриттям дефіциту державного бюджету, є також і окрема військова допомога. Так ось, коли пан Марченко каже про 60 мільярдів, це мається на увазі саме дефіцит державного бюджету. Нам на 26 рік не вистачає зараз близько 18 мільярдів і, відповідно, близько 40 мільярдів на 2027 рік. З 28-го року ситуація має трошки покращитися, бо ми вже є у бюджеті Європейського Союзу, але тут все залежить від того, які сценарії будуть далі. До сих пір ми отримали від міжнародних партнерів саме макрофінансової підтримки 150 мільярдів. І окремо від цього ще гроші на військові закупівлі. Цього року майже 37 мільярдів ми вже отримали від міжнародних партнерів. Суми зростають, тому що насправді зростають видатки. І нам потрібні гроші, окрім того, щоб фінансувати виживання країни, нам потрібно вже починати активне відновлення, інвестувати в інфраструктуру. Як ми бачимо, в енергетичній сфері в нас теж далеко не все гаразд, і нам потрібно і захищати, і відбудовувати енергетичну інфраструктуру.
Пане Андрію, чому я питаю про ці 60 мільярдів? Тому що вчора міністр оборони Денис Шмигаль на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн» теж говорив про те, що не вистачає 60 мільярдів, але на 26-й рік і на оборонний бюджет. Тобто це ще нам не вистачає 60 мільярдів на 2 роки і 60 мільярдів на наступний рік на оборонку?
Так, у нас приблизно на оборону На військові закупівлі, на те, що нам допомагають партнери, йдуть десятки мільярдів щорічно. Ця цифра не завжди є точною, але ми можемо так вважати, що приблизно там близько 50 мільярдів ми витрачаємо у вигляді українського оборонного бюджету, але окрім цієї суми ще десятки мільярдів йдуть на окремі військові закупівлі. Так що пан Шмигаль точно каже про те, що нам на наступний рік потрібно 60 мільярдів щонайменше для фінансування оборони України.
І партнери готові нам надати такі гроші: 60 на оборонку, 18, чую від вас, на 26-й рік у держбюджет.
Так, приблизно так і є. Рамштайн, який відбувся, показав готовність в різних програмах фінансувати оборону України наступного року, передаючи мільярди на мільярди доларів зброї, техніки. Європейський Союз зобов'язався допомагати Україні, викуповуючи американську зброю. Це теж питання на десятки мільярдів доларів. Ну просто уявіть собі порядок, що російський оборонний бюджет там офіційно він складає там 168 плюс 100 секретних, 250 мільярдів щонайменше російський військовий бюджет. Відповідно, для того, щоб протистояти ворогу, ми маємо витрачати, ну, принаймні близько 120 мільярдів на рік на оборону. Так, де дещо нам вдається там економити, але один постріл, наприклад, 152-м калібром Росії обходиться в 450, 500, 600 мільярд, 600 доларів за один постріл. Україні 155-м калібром постріл обходиться в кілька тисяч доларів, до 3000 доларів.
Ого.
Бо Росія купує північно-корейські старі запаси, а ми купуємо в американців, європейців суттєво дорожче. Так що нюанси є.
Але чи не може бути нюансу, що не буде грошей від партнерів? Бо, бачите, від Сполучених Штатів ми за цей рік не отримали нічого. Я про те, що швидше, чи не бачите ви всередині країни якихось ресурсів для поповнення бюджету? Я розумію, що 60 мільярдів нам не знайти доларів, але тим не менше, внутрішні резерви на поповнення бюджету, може, десь ще є щось, можна десь якось знайти?
Нам обов'язково потрібно ставати країною на самозабезпеченні, принаймні прагнути цього. І ідей тут декілька. Перша ідея, а давайте передомовимось з нашими міжнародними партнерами, і, до речі, пан Сергій Марченко, міністр фінансів, вже озвучує цю ідею. Давайте Україна буде фінансувати всі свої соціальні видатки, а якраз міжнародні партнери візьмуть на себе зобов'язання фінансувати оборону України. Ми і так ну, фактично вкладаємо в це найдорожче, що тільки може бути, людське життя. Можливо, наші міжнародні партнери повністю профінансують все, що необхідно для оборони. Це було б рішенням дуже непоганим, враховуючи, що якраз військові видатки потрібно перш за все підіймати найближчим часом. Швиденько відповім тут двома напрямками. Перше, чи є ризик, що міжнародні партнери не будуть допомагати? Є, але він мінімізований. Все ж таки Сполучені Штати Америки включили вже Україну навіть в оборонний бюджет, хоча там мінімальна сума, але тим не менш. Збільшується наша допомога Україні на двосторонніх відносинах, і ми чекаємо нової програми МВФ. Як завжди, МВФ виступає флагманом по відношенню до інших великих програм на 150 мільярдів на наступні 4 роки. Ми зможемо отримати програму, і окрема програма, яка перш за все прямуватиметься в військові закупівлі, це програма в рахунок заморожених російських активів, де ми можемо отримати від 120 до 140 мільярдів доларів. Більша частка піде якраз в оборонні бюджети. В Україні оптимізація витрат, верифікація виплат соціальних, яка нам потрібна і давно вже перезріла. Детінізація економіки через податкову реформу, реформу митної системи, не тільки митниці самої, а митної системи і податкової як такої. Зараз на форумі Київському міжнародному економічному це обговорювалося, але, на жаль, всі бояться назвати речі своїми іменами. Нам потрібна національна економічна стратегія. І не намагатися зараз віджати з бізнесу, який і так потерпає, більше податків, а збільшити надходження державного бюджету через стрімке економічне зростання. Казати про зростання на рівні 2% для ВВП – це просто ганьба Україні, яка потребує інновативного зростання, зростання, яке базувалось на розвитку людського капіталу. Тому перспектива зростання і самофінансування України є, але для цього ми зараз маємо провести радикальні ліберальні економічні реформи. Так, під час війни.
А стрімке
Так,
Я перепрошую, стрімке зростання економіки, можете сказати, як це можливо за теперішніх умов? Але вже коротко.
Так, абсолютно.
Ага.
Український бізнес інвестує не в Україні, тому що в Україні не створені умови для того, щоб інвестував український бізнес сюди. Український бізнес має інвестувати в Україну. Для цього податкова, митна реформа, реформа правоохоронної системи і продовження дерегуляції. Міністерство економіки знає, що потрібно робити, Нацбанк знає, що потрібно робити, але потрібне лідерство і єднання навколо цієї нової економічної стратегії.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову для аудиторії Суспільного. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка, був гостем цієї години. Говорили про наш бюджет, залежність від партнерів і що ми можемо знайти в себе, якщо правильно будувати стосунки.